Дві золоті та дві срібні медалі у командних змаганнях та другу сходинку п'єдесталу пошани у загальному заліку виборола команда Рівненської АЕС під час тридцятої спартакіади Атомпрофспілки, яка традиційно проходить між колективами атомної галузі України. Понад двісті сімдесят спортсменів-любителів зібралися у селищі Поляна на Закарпатті.
Цей захід внесений до єдиного календарного плану Міністерства молоді та спорту. Він є в плані заходів Кабінету міністрів стратегії розвитку фізичної культури і спорту. Цей захід на сьогоднішній день дуже є важливим, тому що атомна промисловість, працівники, які працюють, це неймовірно складні умови, і люди постійно знаходяться в емоційному такому психологічному накалі. Тому дуже важливо, що сьогодні прийнято було таке рішення про проведення цього заходу.
Під час урочистого відкриття спартакіади найактивніших спортсменів-аматорів відзначили нагородами за особистий внесок у розвиток масового фізкультурного руху та пропагування здорового способу життя. Далі розпочалися змагання з футболу, волейболу, стрітболу, тенісу, шахів, шашок та гирьового спорту. Першими золото команді РАЕС вибороли гирьовики. Тріумфальний виступ Миколи Левкова, Андрія Козлюка, Сергія Бовгири, Костянтина Рака та Віталія Обрусніка не залишив шансів суперникам.
За плечами перемоги, як завжди, стоїть тяжкий труд, мозолі, кров. Але ми відповідально віднеслися до цієї події, приїхали, зробили свою справу і забрали оцей кубок.
Найсильніші гірьовики працюють на Рівненській АЕС. Вчора вони дали е, такий заряд для всіх, бо вони виступали першими.
Спартакіада відкриває таланти. Сенсаційним став виступ працівника РАЕС Олександра Вакуліча у змаганнях з шашок. Він виграв усі шість партій і лише в одній здобув нічию. У змаганнях з настільного тенісу Світлана Парфьонова, одна з наймолодших учасниць команди, стала бронзовою призеркою в особистому заліку.
Загальний рівень спартакіади двадцять дев'ятої, тридцятої в загальному. Ну, наші, наші спортсмени додали всіх видах. Вчора ми всі вболівали за гірьовиків. Вчора ввечері вболівали ті ж гірьовики, вже вболівали за волейболістів, за футболістів. Така атмосфера, хороша атмосфера в команді.
У наполегливій боротьбі з неймовірною волею до перемоги рівненські атомники здобули друге командне місце у змаганнях зі стрітболу та волейболу.
Ми програли Жовтим Водам два один, але потім змінили тактику, трошки налаштувалися і решту наших ігор ми виграли. Найважче було, звісно, це сьогоднішня гра проти Хмельницької АЕС. Ми в них виграли, дуже важка, дуже така була наполеглива боротьба.
Досвіду і гарту набули новачки спартакіади. Так, у складі футбольної команди РАЕС грали переважно ті, хто вперше брав у ній участь.
В кожній грі була боротьба, нам десь трошки не пощастило з результатом.
Особливо обідно за вчорашню гру з Запорізькою АЕС, коли ми мали суттєву перевагу, але не змогли перемогти. Це їм буде неабиякий досвід на майбутні змагання.
Загалом у ювілейній тридцятій спартакіаді Атомпрофспілки участь взяли представники дев'яти підприємств атомної галузі України. Команда Рівненської АЕС посіла друге місце, поступившись колегам із Хмельницької АЕС.
Важливо сьогодні проводити такі заходи, які об'єднують наших працівників, які допомагають нашим працівникам трошки, так скажемо, переключитися, показати свої здібності, показати свій командний дух. Досить було складно сьогодні отримати перемогу, тому що багато команд готувались так само і показували свої найкращі результати. Але наша команда, вона об'єднана, вона має ціль, має мету до перемоги.
Атомники сьогодні вкотре довели, що спроможні навіть у найскладніші часи і професійно виконувати свою роботу, і допомагати війську.
Складна ситуація в енергетиці, але енергетики – це надійний оплот, який сьогодні держить, як я вже говорив, фронт дуже важливий. Це допомагає нам далі зміцнювати наші колективи і націлювати на майбутнє. В атомній енергетиці велике майбутнє. І ми його творці.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, УІ та З Г РАЕС.